Вітаємо всіх, хто готовий поринути у світ хімії на кухні. Сьогодні ми спечемо хліб, і ви побачите, як прості інгредієнти вступають у складні хімічні реакції, створюючи улюблений нами продукт.
Для приготування дріжджового тіста нам знадобляться такі продукти: вода, цукор, борошно, сіль, рослинна олія, дріжджі. У теплій воді розчиняємо цукор та дріжджі. Залишаємо на 10 хвилин для активації дріжджів.
Пропоную розглянути хімічні реакції, що відбуваються. До води додали дріжджі та цукор. Дріжджі, потрапляючи у вологе та тепле середовище з наявністю цукру, починають активно метаболізувати. Спочатку фермент інвертаза, що виділяється дріжджами, каталізує гідроліз сахарози на простіші моносахариди – глюкозу та фруктозу. Далі відбувається основна реакція спиртового бродіння, де дріжджі за допомогою ферментів перетворюють глюкозу та фруктозу на етанол та вуглекислий газ. Саме цей вуглекислий газ відповідає за підняття тіста.
Наші дріжджі почали працювати, додаємо просіяне борошно, сіль та починаємо замішувати тісто.
Давайте ми проведемо невеличке дослідження, щоб дізнатися, чому ж так важливо просіювати борошно перед випіканням. Беремо певну кількість борошна, просіюємо та намагаємося повернути борошно в ту ж саму ємність. Давайте звернемо увагу на рівень борошна до та після просіювання. Ви бачите, що просіяне борошно займає більший об'єм. Чому так відбувається? Під час просіювання ми не лише розпушуємо борошно, розділяючи його частинки, але й заповнюємо проміжки між ними повітрям, яке на значну частину складається з кисню.
При кінці замішування додаємо соняшникову олію та вимішуємо тісто.
Механічне замішування сприяє не лише розвитку клейковини, але й рівномірному розподілу субстратів для дріжджів.
Вимішане тісто ставимо в тепле місце для бродіння.
Під час бродіння ми спостерігаємо візуальний результат хімічної реакції – виділення бульбашок вуглекислого газу, які розширюють тісто. Як доказ проведемо експеримент. В теплу воду додаємо цукор та дріжджі. Залишаємо на декілька хвилин. Спостерігаємо, як метаболізують дріжджі, виділяючи вуглекислий газ, який наповнив кульку.
Тісто збільшилося в об'ємі і саме зараз проведемо обминання.
Обминання допомагає видалити надлишковий вуглекислий газ та забезпечити дріжджі новою порцією поживних речовин для подальшого бродіння.
Формуємо хліб для остаточного підйому, де дріжджі продовжують свою роботу. Ставимо хліб до жарової камери, розігрівши до 200 градусів на 60 хвилин.
У гарячій духовці крохмаль проходить процес клейстеризації. Гранули крохмалю поглинають воду та набухають, утворюючи в'язку гелеподібну структуру, що робить м'якушку хліба м'якою. При подальшому нагріванні відбувається часткова декстринізація крохмалю, де довгі молекули розщеплюються на коротші ланцюжки. Утворення золотистої скоринки – це результат складних неферментативних реакцій, головною з яких є реакція Майєра. Вона включає взаємодію амінокислот, продуктів часткового розпаду білків, з відновлювальними цукрами, утвореними, зокрема, при частковому розщепленні крохмалю. Утворюються сотні різних сполук, що надають скоринці характерного кольору, аромату та смаку. Також відбувається карамелізація цукрів при високій температурі, що є процесом термічного розкладання вуглеводів з утворенням складних ароматичних сполук та забарвлення.
Ось наш свіжоспечений хліб. Ми побачили, як на кожному етапі відбуваються важливі хімічні реакції, починаючи від гідролізу сахарози та спиртового бродіння і закінчуючи клейстеризацією крохмалю та реакцією Майєра. Хліб – це чудовий приклад того, як хімія лежить в основі багатьох процесів на нашій кухні. Смачного!